На лікування в Естонію відправилися десять поранених українських військових. Вони вилетіли зранку з Дніпропетровська. До цього чоловіки знаходилися у лікарні імені Мечникова. В Естонію відправили найтяжчих хворих. Усі вони стабільні, втім швидшу реабілітацію зможуть пройти саме у європейському медзакладі. Естонія взяла на себе усі витрати з лікування, реабілітації, транспортування наших військових. Там вони перебуватимуть до повного одужання. До європейських країн із проханням прийняти наших поранених звернулася Дніпропетровська обладміністрація, оскільки місцеві медзаклади перевантажені через події на Сході. Першими відгукнулися країни Прибалтики. Нагадаємо, вже чотирнадцять українських військових проходять реабілітацію у литовських клініках. Наступними наших чоловіків прийматимуть лікарні Латвії.
Врачи здесь меня вычухали, поставили, как говорится, из неживого состояния в живое. А отправляют, для, я так понимаю, для лечения э, левой ноги, потому что правую ампутировали, а левая, в принципе, там осколочное ранение. Вот в Эстонию отправляют для лечения, скажем так, более быстрого, просто быстрее. Вот и все. Потому что, насколько я знаю, то квалификация врачей у нас в Украине, особенно здесь Мечникова, ничем не отличается от квалификации западных стран.